Кількість біткоїнів на біржах впала до мінімумів з 2018 року. Що це означає? Частка біткоїнів на біржах впала до 7,5% мінімуму з 2018 року. Це підтверджує тренд, що інвестори все частіше зберігають біткоїни поза біржами, розраховуючи на зростання в довгостроковій перспективі. Менше біткоїнів на біржах означає менший тиск продажів. Коли монети переходять у холодні гаманці, це скорочує доступну пропозицію для спотового продажу. Тому біткоін складніше продати швидко, що знижує ризик різких падінь ціни. Крім того, зниження біржових запасів говорить про зростаючий інтерес інституцій та довгострокових рішень для зберігання, оскільки дедалі більше біткоїн переміщається у самостійне зберігання чи захищені інституційні сховища. Стає очевидним, учасники ринку дедалі частіше розглядають біткоін як заощадження, а не спекулятивний актив. Історично такі тенденції збігалися з бичачими фазами ринку. Підписуйся на мій канал, тут все про крипту.